Трошки час загубився в часі трошки. Так, конструктор create, що він робить? Ну, створює, значить, екземпляр. Значить, створює йому, приходить в якості параметра наш посередник Mediator і memo ось то. Ну і що ми робимо? Присвоїмо відповідні поля класу нашого, значить, ось ці значення, котрі прийшли нам в якості параметра. Та що ж таке, давайте знову. Ось щось підвисає. Або, ну, давайте так. Мабуть, батарейка сідає. Так, ну, давайте ось так. Невчасно. Так, значить, на чому зупинився? Реалізація конструктор. Значить, дальше метод send для колеги 1 конкретного. Значить, він, бачите, що він, значить, за допомогою Mediator це посилає. Він звертається до Mediator, а посередника, а посередник там сам розбирається, кому відсилати. Тобто, фактично відв'язаний один колега від іншого. Він нічого не знає про інших, значить, своїх колег, він знає тільки Mediator. Ну і Notify. Тобто тут у нас вже вивід того повідомлення, котре у нас буде в memo виводиться, що от колега 1 отримав повідомлення. Ось така от штука. Ну, конкретний колега 2, ну, те ж саме. Звернення до Mediator. От, Mediator сам розбирається, кому посилати. Ну, ми там бачили, що там просто значить, if є, в котрому він знає, якщо відсилає колега 1, то колеги 2. Якщо колега 2 відсилає, то отримувач колега 1. Так, і Notify. Ну, оце все. Давайте я прокручу все разом. Цей unit classes. Все фактично взято з Вікіпедії, ну, з такими мінімальними переробками того, що у нас віконний додаток. Ну і Unit Main Form. Значить, тут що?
Ну, тут фактично реакція на дві кнопки. Значить, кнопка одна у нас очистки, вона чистить просто memo. При створенні форми form create теж чиститься то memo. Ну і сама логіка при натисканні на кнопку діалога, вона, значить, таким чином виконується. Значить, у нас є Mediator, є колеги. Оголосимо їх. Створимо Mediator, створимо колег. Значить, ну, за допомогою конструктора їх, відповідно, то есть колега, значить, перед створенням колег Mediator повинен був вже створений, тому що він приходить в якості параметра. Ну і медіатором встановлюються колеги. От, колега 1, колега 2. І все, і потім діалог такий. Значить, відсилає повідомлення колега 1, колега 2 відсилає, ну, відповідне повідомлення, значить, відповідь. Ну, як це працює? Давайте запустимо. Дозволити. Ну, виконати діалог. Ну, як ви бачите, все виводиться, все працює. Очистити, можна ще раз зробити. Ну і логіка така. Значить, основна ідея, значить, резюме використання шаблону Mediator — це коли вам потрібно, щоб у вас був слабкий зв'язок між класами, між колегами в даному випадку. Тобто всі взаємодії у нас робиться через сторонній клас, який має назву Mediator. Ось, значить, схожий він на Observer, але ж дозволяє на відповідність від Observer робити двосторонній зв'язок. Тобто там у нас було в Observer підписник і, значить, <clears throat> сам спостерігач, і він, ну, коротше, відправляв повідомлення, тобто оголошення. А тут можна виконувати спілкування двостороннє. Ну, ось така от реалізація цього шаблону. Давайте я ще раз прокручу оцей Unit Main Form. Ось, фактично все. Ну і сама форма.
Ну, сама форма теж з такою схемою ми розбиралися вже неодноразово. Тому єдине, що тут додалося, ось цей малюночок, ну, а він створюється, ну, взагалі просто створюється, значить, у нас імідж кладеться на форму. Просто взяв, де воно там зараз, ось цей, значить, малюночок. Так. От, і зробив от так. Копировать картинку. От, изображение скопировано, а потім ось тут во властивостях, там де, ні-ні-ні-ні. Та що ж таке? Picture, я не можу. Курсор. Та що ж таке? Мишка підвисає. Зараз. Просто вставив там, значить, ім'я Picture і відкриваєш його, і просто paste той. І у нас так з'явилося ото зображення. Ось воно трошки ожив. Ось таким чином. От, і ось тут, якщо зробити вставити, то скопійоване зображення вставиться сюди. Ну, ось фактично всі деталі я розповів. І, в принципі, буду на цьому закінчувати. Розглянули ми з вами, нагадую, шаблон Mediator. Так, ну, на все добре.